У нас гість у студії, особливий гість, боєць Центру спеціального призначення НГУ «Омега». Заради його безпеки він відповідатиме на наші запитання у балаклаві, а також ми користуватимемося його псевдо. Доброго вечора, слава Україні!
Героям слава!
Отож, хто такі спецпризначенці «Омега»?
Ну, почнемо спочатку, що це перш за все люди, які пішли на війну, лишили вдома своїх дітей, дружин, дехто взагалі не може сформувати сім'ю. А в загальному це дуже класні, круті, потужні бійці, які навчаються, прагнуть, не зупиняються на досягнутому і нищать ворога всіма своїми силами і можливостями.
А які завдання виконують вони?
Завдання в загальному різні, від простих піхотних задач, піхотинських, до надскладних, надзвичайних задач, які потребують особливої підготовки, особливого планування. Тобто задачі різні в загальному.
Коли, власне, цей центр був сформований? І чому, власне, центр? Розкажіть трошки більше.
Центр вже був сформований під час війни, повномасштабного вторгнення. Перед тим у нас тут, ну, загони розподілялися по регіонах. Центр сформований для того, щоб всі загони взяти під своє крило і легше ними було керувати, управляти. Легше.
Тобто є львівський загін, є... Тобто у кожній області є загони «Омега».
Так. Північний, південний, західний, східний. Ну.
Гаразд, ще раз повертаємося до теми, власне, які завдання, бо це так дуже огульно ви сказали, а якщо можна конкретизувати. Можливо, є операції, які можна озвучувати і про які можна говорити.
Ну, від початку повномасштабного вторгнення загін почав свій бойовий шлях в містечку невеличкому Макарів під Києвом, де вибивали звідти противника. Далі славнозвісне село Лукашівка біля Чернігова. Також загін звідти вибивав противника і повністю зачищав, брав село під контроль. Дуже багато спецоперацій провели в місті Сєвєродонецьк під нашим контролем і практично крайні виходили з міста, коли вже не було шляхів відходу, тільки через річку переправа була. Тобто, ну і в подальшому вже Балаклея, Ізюм, от і по всій лінії фронту.
Тобто ви останні виходите?
Ну, по факту так.
Тобто відступають війська, тоді останні...
Так, прикриваємо відхід основних сил і відходимо крайні.
Наскільки морально це важко, тому що у вас непрості завдання. Я розумію, що взагалі будь-яке завдання на війні є непростим. В вашому випадку ви останні, власне, ви ж кажете, відходите. Наскільки морально має бути стійкою людина, аби долучитися до вас і щоб виконувати такі завдання?
Ну, це не один рік і не місяць підготовки. Ну, ми до цього готуємося. Тобто важко морально вже після виконання завдання це все переосмислити, а під час виконання все проходить чітко, злагоджено, все проходить, ну, так, як ми плануємо. Тобто,
А як можна потрапити в Омегу? І на що звертають увагу під час, власне, відбору?
ну, в Омегу на даний час можна потрапити або з цивільного життя, або з Національної гвардії, тобто з інших там силових структур і військових формувань дуже важко попасти в Омегу.
А чому?
Ну, це між структурами переводи, тобто, да.
Неможливі. Гаразд, а з цивільного життя, ну тому що якщо ми переводимо там з Нацгвардії, так, людину, з цивільного життя що потрібно мати людині, знаю, крім...
Угу. Ну, по-перше, потужну фізичну підготовку, досить потужну, так само якийсь задовільний моральну підготовку, моральний стан, усвідомлення, ну, виконання завдань. Ну, тобто ми з кожною людиною спілкуємося конкретно по факту, задаємо питання чи відповіді, дивимося на реакцію на людину. Там, і тоді, ну, психологічні тести також проходить кожен бієць і відбираємо.
Угу. Окей, психологічні тестування проходите, а з фізичною підготовкою перевіряєте теж?
Також так. Є декілька, називається альфа-тест, декілька тестів туди входить. Ну і в кінці ще перевірка спарингами.
Тобто, фактично, цивільний має бути, не знаю, в хорошій фізичній підготовці, я навіть не знаю, це витривалим?
Ну, витривалим, так.
Ви кажете, спаринг, це що він має володіти бойовими мистецтвами?
Бажано так. Ну, спаринг проводиться для перевірки його стійкості. Як він буде себе поводити в тих чи інших ситуаціях, чи він буде готовий здатися при першій якійсь складності, чи він буде до кінця. Ну, були бійці, які, ну, взагалі не займалися ніякими бойовими мистецтвами, але вони падали, вставали і йшли, ну, до кінця. Це показувало їхній характер.
Як часто зараз, ну, я розумію, до вас приходять з цивільного життя чоловіки? І не тільки чоловіки, не знаю, чи жінки у вас є в підрозділі.
Досить нечасто на даний час, досить нечасто. Ну,
До повномасштабного були багато більше.
більше так. Так, більше було до повномасштабного. Зараз досить взагалі нечасто.
Уточню, жінки є?
Так.
Багато? І в них ті самі вимоги?
Ну, зрозуміло, що там якісь є поблажки, якісь деякі моменти опускаються, але також так.
Поблажки, тут уточніть.
Ну,
Ну, якщо фізична підготовка.
спаринги вже не відбуваються там з жінками.
А які завдання вони тоді виконують?
Ну, розумієте, це спецпідрозділи. По факту головні завдання виконують групи спеціального призначення, також там же ж є забезпечення, там штаб, тил, всі, ну, діловоди, також це все ведеться, все працює, це повноцінний організм, все повністю.
Тобто їхні професії пов'язані більше з тиловою роботою.
Так.
А жінок, які виконують бойові завдання, немає в вашому підрозділі.
Так. В нашому підрозділі ні, немає.
А не було бажаючих, але
Ні, не було. Можливо, в інших підрозділах, можливо, є.
інших підрозділів в розумінні центру загальнонаціонального.
Так. Так.
У Львівському немає.
Немає, ні.
Окей, скільки, власне, потрібно часу, щоб бути ефективним навчання, тренування, щоб бути ефективним спецпризначенцем?
В загальному, якщо це не був би воєнний час і постійно кожен день проводилася підготовка, ну, півроку, рік – це мінімум. Тобто зараз такої можливості немає, постійно є завдання, постійно виїзди, постійно, ну, приходять нові люди, їх потрібно готувати. Тобто, ну, як мінімум півроку ми від півроку починаємо допускати бійців до виконання таких завдань посередніх. Далі по наростаючи, додаємо, дивимося, як вони себе показують, і тоді вже залучаємо їх до більш серйозних завдань.
Якщо вони потрапляють, наприклад, з цивільного життя або навіть переводяться з інших підрозділів чи інших Нацгвардій, як їхні, ну, цих півроку виглядають? Тобто в них є курси, завдання, навчання, що вони що?
Ну так, проходять в загальному базову загальну військову підготовку, хто вже під час повномасштабного вторгнення до нас попав. Далі на базі центру проводиться базовий курс спецназу. Тобто це чисто такий наш курс.
Угу.
Вони там, ну, тренуються, далі назад попадають в підрозділ і вже по факту ми дивимося, що з ними робити, наскільки вони готові. Ну і продовжуємо підготовку, тільки, ну, також по наростаючій вже.
Скільки часу ви в підрозділі?
З 2017 року.
2017 року. Тобто ви застали і АТО, і, власне, і повномасштабну.
Так. Так.
Ви також маєте якісь періодичне навчання чи ні? Чи це вже те, що ви навчили, ну, і цього достатньо?
Ну, та підвищуємо свою кваліфікацію постійно, але ми не зупиняємося на досягнутому, на навчаннях постійно. Ну, зараз в теперішніх реаліях інтенсивності війни постійно потрібно навчатися, постійно щось нове появляється, нове, нове і нове. Це потрібно все доганяти, вдосконалювати, навчати себе і навчати бійців.
Ну, ви повертаєтеся з фронту з нулів на ротацію. У вас починається навчання чи у вас є відпустка?
Ну, вихідні є точно.
Тобто ви з понеділка по п'ятницю перебуваєте на території підрозділу.
Так. Так.
І все одно навчаєтесь, працюєте.
Так, весь час навчаємося, коли, ну, це якраз і є період основного навчання, коли ми перебуваємо на базі.
У вас відпустки є?
Так, звичайно, це.
А коли ви останній раз були в відпустці?
Ну, то в 24-му році був у відпустці точно.
Ага.
Так.
Що вас мотивує повертатися щоразу на фронт?
Мене особисто, ну, мої знання, мої навчання, мої бійці, які зі мною, я бачу вогонь в їхніх очах. Ми навчаємося, повертаємося, щоб далі, далі нищити ворога. Ну, також сім'я і в загальному перемога, от, до чого ми всі йдемо.
Який найбільший емоційний момент, власне, під час виконання завдання?
Коли, наприклад, я сам виконую завдання, там, очолюю групу, таких емоцій немає. Це все, ну, за що я говорив, що воно все йде по плану. Ну, але коли ми там готуємося до операції, виконують мої підлеглі, а я за цим всім спостерігаю там на стрімах, в радіостанцію це все чую. От, і найбільші емоції тоді, коли щось йде не по плану, ну, це все потрібно виправляти, вводити якісь додаткові корективи. Я собі завжди так говорю, що, ну, якби це був там я, краще б я б там був сам і вирішив все по факту, ніж велика відповідальність на підлеглих. Реально, це дуже такі важкі емоції.
Ви переживаєте, власне, за них, я так розумію.
Так. Коли я сам виконую з підлеглими, це зовсім інакше. А коли мої підлеглі виконують завдання, це От тоді, да, емоції.
Найважче ваше завдання, яке виконували ви особисто. Ми не називаємо місць, але, власне, розкажіть, в чому була важкість, можливо, була моральна важкість або фізична.
Ну, так, реально, навіть вам зразу не згадаю. Тобто, ну, завдання, ну, були важкі, але щоб аж, ну, настільки, що там безвихідних ситуацій не було.
Ну,
Тобто, угу.
ми не говоримо про безвихідні ситуації, ми говоримо, можливо, навіть успішне завдання, але просто насправді важке і таке, яке вам запам'ятало.
Угу. Були важкі завдання, там, коли ми завдання виконали, але у нас були поранені, потрібно їх евакуйовувати там руками, декілька там кілометрів, там до 10 кілометрів потрібно було це все евакуйовувати. І під обстрілом противника під час евакуації там ще появлялися поранення, тобто були.
Евакуйовувати поранених своїх.
Так, своїх, так.
Ну, бо якщо ви виходите останніми, то, відповідно, я розумію, що інші роди військ там вже не залишилися.
Так.
Чи є моменти, коли ви вагаєтесь? От як, я не знаю, чи ви можете залишити службу зараз?
Ну, на даний час ні, точно ні. Точно, ну, думок, щоб залишити службу, немає взагалі. Тобто потрібно, ну, довести це все до логічного завершення. Ну, тоді вже, можливо буде про то розмова.
<clears throat> Як виглядає ваші ротації? Це півроку, 3 місяці?
Немає сталих термінів. Від тижня, від 2 тижнів до року і більше. Тобто,
Тобто поїхали, зробили, вернулися.
так, от таким чином. Ну, у нас конкретно під якісь завдання викликають, або деколи вже по факту якась вимальовується ротаційна основа, тобто різні варіанти.
Чи є якась специфічна підготовка спецпідрозділу, якщо ми говоримо про якісь конкретні операції? <clears throat> Не знаю, зібралися, як це все виглядає?
Ну, звичайно.
<clears throat>
Ну, звичайно, специфічно в якому сенсі. Тобто, ну,
Не знаю, в залежності, що ви будете робити. Можливо, ви конкретно готуєтесь там. Ну, це, напевно, швидше таке запитання, воно походить від того, що нам показують як споживачам фільмів, так, де готують спецпризначенців. І я розумію, що в них не було такої війни, як у нас, гібридної, але вони роблять якісь завдання, так, на конкретному відрізку часу, і зазвичай вони вміють усе, так, але під кожну операцію вони готуються там, чи то море, чи то пустеля, чи то суша, чи то гори і так далі. І вони готують своїх бійців. Чи відбувається таке саме в нас?
Відбувається, якщо на це є час. Тобто переважна більшість завдань виконується майже з коліс. Тобто, ну, в реалії війни її інтенсивність, ну, реально вносить свої корективи. Тобто, ну, якщо є час на підготовку, це дуже круто. Реально, але по факту ми можемо ще бути в дорозі і вже готуватися до виконання завдання, вже там якісь особливості взнавати по місцевості, по противнику. Ну, це все робиться, ну, досить, ну, максимально швидко.
Ви вже на початку розказували, власне, з чого починалася історія спецпідрозділу «Омега». Розкажіть про успішні операції, про які можна розказати, власне, де і про їхні особливості.
Ну, одна з крайніх — це була серія спецоперацій в місті Торецьк по знищенню противника в багатоповерхівках шляхом їх підриву. Тобто на бойових броньованих автомобілях під прикриттям важкої техніки наближалися впритул до самих будівель, закладали вибухівку, і через деякий час будівля просто вибухала і складалась, тобто не залишалось нічого разом із противниками.
Тобто вони там перебували всередині, чи
Так, всередині будівлі.
це вже скільки таких будинків?
Ну, чимало досить, ну, десь 5 отаких операцій ми мали.
Скільки часу у вас це зайняло?
Ну, це
Ну, я розумію, що ви це робили не кожен день.
не кожен день. Не кожен день. Ну, зайняло десь 2 тижні. 2 тижні це все нас зайняло.
А специфіка цього була в чому? Ну, зважаючи, де був розміщений ворог, як він...
Тому специфіка була в тому, щоб ну, ми розуміли, що ці будівлі ворог зайняв, що нам їх вже звільнити, тобто зачистити буде досить проблематично і, можливо, будуть, ну, втрати. Ну, вирішили таким чином це все зробити. Тобто і будинок, і знищили ворога, і будинок не став для ворога якимось плацдармом для подальших дій, для подальшого його накопичення і пересування.
Чи доводилось вам брати в полон ворога?
Ну, особисто мені ні, доводилось, так. Доводилось на Ізюмському напрямку. Доводилось. Ну, нічого такого надзвичайного, тобто ніяких також ні емоцій, ну.
Ні, тут не про емоції, тут, власне, про те, хто вони.
Ага, доводилось.
Тому що ми, власне, спілкуючися в ефірі з різними військовослужбовцями, довідуємося, в залежності, хтось там розказує про історію, що навіть брали в полон іранця, ну це заробітчани тепер російські.
Угу. Угу.
Хтось розказує про строковиків, які також брали. В вашому випадку, хто це були люди, я не знаю, не обов'язково, що ви особисто, можливо, ваш підрозділ і хто вони.
Угу. Ну, угу.
Тут більше цікаво про ворога, власне кажучи.
Ну, особисто в мене це був кадровий також офіцер з водієм своїм, які, ну, там заблукали. Тобто в загальному підрозділі брали полонених, також це мобілізовані, всі мобілізовані росіяни, це також, ну, заробітчани, які приїхали за легкими грошима і все.
Mm.
І тут і залишились.
Як ситуація зараз з цивільним населенням в тих містах, де ви працюєте? Чи є ті, власне, які, як ми називаємо їх, ждуни, які чекають приходу руської армії? Все ждуть і ждуть.
Так, безумовно, ждунів.
Як вони поводяться? Тому що ваші, власне, операції настільки складні і наскільки <laughs> приховані. Ми вже говорили про те, що ви відступаєте останні, чи не перешкоджають вони вашій роботі?
А, що, ну, щоб ви розуміли, ці ждуни, вони таких мають два обличчя. Коли українська армія ще знаходиться в місті повноцінно, вони ніби лояльно відносяться. Взагалі лояльно приходять там зарядити телефони, там якісь, щось там поїсти, там подзвонити там до рідних туди.
Угу.
Ну. А тільки виходить так, що противник захоплює це місто, все, це зовсім інші люди, і вони там зустрічають противника з квітами, там його вітають і кажуть, як добре, що ви нас звільнили. Тобто всі люди здорові, всі, як правильно пояснити?
При здоровому глузді?
Так, от, при здоровому глузді вони, коли в місті починаються якісь бойові дії, вони його залишають. Тобто Дбають про свою безпеку, своїх дітей, близьких і рідних вони його залишають. І всім є можливість залишити це місто. Хто не залишає, це вже, ну, 90%, що це вже так звані ждуни і все. Тобто з ними вже
Ну, але бувають такі випадки, коли, чесно, там, не знаю, дідусь, бабуся, які готові померти, так? Але вони не готові їхати кудись, бо це для них більше лякає, ніж, власне, те, що літають ракети, снаряди і стріляють. Власне, чи доводилося ще з такими вам стикатись, коли вам, крім себе, треба покинути позиції, то ще й доводиться евакуйовувати цивільних?
ні. Таких ситуацій не було особисто.
А якщо вертаючись до ждунів, чи перешкоджають вони вашій роботі? Чи знаєте про таку інформацію?
Ну, та звичайно, що перешкоджають. Вони, ну, також слідкують за пересуваннями там наших військ, наших груп, передають противнику, перешкоджають. І от в Торецьку, наприклад, противник маскувався під цивільний одяг, там вони в дитячі возики, з дитячими возиками їздили.
В Торецьку це зараз, так?
Так. Так, тобто, ну, цивільні люди, вони знають, що вдень, там, чи вночі, чи, ну, взагалі вийти на вулицю, це, ну, вже взагалі розцінюється як вже загроза. Ну, противник, ну, постійно передягалися в цивільний одяг і пересувалися по Торецьку.
Як ворог змінився от від початку, якщо порівнювати ваш досвід АТО і початок повномасштабної і зараз, якщо ви можете так розказати?
Ворог змінився кардинально. Він також навчається, пристосовується, використовує технології. Ну, ворог у нас досить серйозний, досить потужний. Тобто не можна там казати, що вони там якісь незрозумілі. А якщо ще взяти до уваги спецпризначенців також ворога, ну, там також досить потужні підрозділи.
Чи змінилася зараз тактика ворога? Ми говоримо про сьогодення, не взагалі, не в розрізі часовому в 10 років, але, власне, от просто ви спостерігаєте за фронтом, маєте більше інформації. Чи змінилася їхня тактика і в чому вона полягає?
В загальному тактика змінилася. Ну, вона змінюється на кожному напрямку ворога, інша тактика. Десь він закидає піхотою, десь технікою, десь просто використовує технічні засоби, тобто там FPV і всі інші крила. На кожному напрямку різна ворога тактика, ну, тобто там вони також аналізують все і застосовують те, що є ефективне на даному напрямку для них.
Я розумію, що ми не маємо права недооцінювати ворога, <clears throat> тому що це найбільша хиба, так? Але інколи нам потрапляють новини, з якими ми просто сміємося, про те, там, на чому вони пересуваються, чим вони стріляють, як вони поводяться. Чи насправді оця от історія, яку ми бачимо в там телеграм-каналах, в новинах, відповідає дійсності? Невже він такий тупуватий, цей ворог інколи буває, чи власне це просто випадково, радше виняток, ніж загальна картинка?
Ну, на мою думку, це більше виняток. Це більше винятки, це, можливо, якісь окремі конкретні ситуації. От, не більше.
Вам довелось бачити окупантів на самокатах?
На самокатах ні, але особисто бачив, як вони своїх вбитих на санках по льоду через озеро возили.
Озеро, я так розумію,
Да, зимою замерзли.
крига тонка була, <laughs> дуже б хотілося.
Ні, ні.
Про гумові човни, коли вони форсують ріки, теж правда?
Так, так.
Це через брак техніки, постачання чи як?
Ну, та я не думаю, це ну, гумові човни, це нічого такого надзвичайного і поганого. Тобто це вони легкі, вони швидкі. От.
Просто я собі уявляла, що вони їх дуже легко прострелити, вони здуються і...
Ну так, але вони ефективні досить.
У мене останнє до вас запитання. Знаю, що ваш позивний Каспер.
Так.
Чому Каспер?
Досить цікаве запитання.
Та ні, якраз, власне, ви ж себе назвали Каспер, то чому?
Ну, мені імпонує оцей маленький привид.
Добрий, веселий.
Він так, добрий, добрий, веселий привид мені імпонує. От і все.
А цей позивний з вами був завжди від початку?
Так.
А як, якщо можете розказати історію, як ви придумали це?
Так. Ну, історія досить цікава, просто потрібно було терміново придумати <laughs> позивний і все.
Ну, гаразд, просто ви стояли і придумали Каспер.
Ну, це не за хвилину, тобто, ну, десь розмірковував, декілька було варіантів, але от за один день
Угу.
я це вирішив.
<clears throat> Дуже вам дякую за вашу розмову, за те, що ви знайшли час прийти до нас у студію. Бажаю вам успіху у вашій нелегкій праці. Бережіть себе, бережіть своїх бійців. Для глядачів, нагадаю, ми спілкувалися із бійцем Центру спеціального призначення НГУ «Омега» з позивним «Каспер».